Готуємо на зиму неймовірно смачну кабачкову ікру. Як? А легко й просто. Ви такої смачної кабачкової ікри ще не готували. Приготуємо її разом. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Овочі будемо смажити на олії, а пізніше нам ще потрібно ось такі взяти спеції та томатну пасту. Овочі потрібно подрібнити будь-як, бо ми їх пізніше проб'ємо блендером, а часник пропустимо через прес. Старі кабачки чистимо від шкірки та насіння, натремо їх на терці чи наріжемо кубиком і помістимо у каструлю, в якій готуватимемо кабачкову ікру. Молоденькі кабачки чистити не потрібно. Будь-як дрібнемо і цибулю, і моркву. Ми їх посмажимо до м'якості на сковороді і теж пізніше блендером проб'ємо. Почищену моркву можна натерти і на терці. Смажимо цибулю і моркву на олії на сковороді. Подрібнили кабачки, посолили, додали олії та цукру і готуємо їх до м'якості. До м'якості на олії смажимо цибулю і моркву. Посмажили одну-дві хвилини цибулю і додаємо моркву. І смажимо це все до м'якості. Змішуємо кабачки. Ох, скільки рідини утворилося. Сипучі розчинилися, а кабачки віддали свого соку. Поварили кабачки хвилин п'ять і проб'ємо їх блендером. Розм'якла вже і морква. Перетерті овочі з'єднуємо докупи і ставимо каструлю на вогонь. До перетертих овочів додаємо чорного меленого перцю та гострого перцю. І тушкуємо вміст каструлі одну годину. Тушкуємо на нижче середньому вогні. Час від часу вміст каструлі змішуємо, перемішуємо. Обережно, що п'ять хвилин змішуємо, перемішуємо ікру.
Тим часом миємо й стерилізуємо баночки, кип'ятимемо кришки, чистимо часник. Через годину через прес пропускаємо часник і додаємо в каструлю до кабачкової ікри. Одночасно із часником додаємо у каструлю чотири чайні ложки томатної пасти. І ще вміст каструлі будемо варити двадцять хвилин. Пробуємо на смак, за потребою ще перчимо та солимо. Щоб томатна паста не прихватилася до дна, то вже ми змішуємо, перемішуємо кабачкову ікру частіше, що дві-три хвилини. За п'ять хвилин до готовності кабачкової ікри додаємо ще дві столові ложки оцту. У нас дев'ятивідсотковий оцет. Приготували уже смакоту. Відразу заливаємо її у гарячі стерилізовані баночки. Ікру обов'язково наливаємо у сухі баночки і наливаємо до самого верху. Баночки закриваємо металевими кришками, перевертаємо догори дном і так залишаємо на столі до повного охолодження. Так якісно баночки зберігаються у кухонній шафі. Цілу зиму будемо смакувати кабачковою ікрою. Смачна кабачкова ікра. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. П'ять півлітрових баночок закрили, а як охолоне, то ще й будемо смакувати. У каструлі вишкрябуємо усю кабачкову ікру, бо вона ж неймовірно смачна. Ах же й смачна кабачкова ікра! Її можна їсти навіть просто з хлібом. Хто й не їв кабачкову ікру, то таку їстиме. Кабачкову ікру навіть їмо зі смаженими кабачками. Як ми смажимо кабачки, на нашому каналі є відео. Ікра з кабачками – це супер страва. М-м-м. Смачного!
Сьогодні овочі закриваємо на зиму. Ось у нас мариновані кабачки та огірки. Як ми їх маринуємо, на нашому каналі є відео. Закрили й неймовірно смачну кабачкову ікру. Ікра просто пальчики оближеш. Та й ще й намаринували сьогодні капусти. Через дванадцять годин ікрову кабачку поміщаємо у кухонну шафу, а мариновану капусту будемо перекладати у стерильні баночки. Капусту будемо зберігати у холоді. У таких банках вона якісно зберігається цілу зиму. Як ми маринуємо смачнющу білокачанну капусту, на нашому каналі теж є відео. Друзі, не забудьте поставити нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Мариновану капусту закриваємо будь-якими кришками, а ось кабачкову ікру закриваємо металевими кришками та ще й під ключ. До капусти додаємо цибульку подрібнену, смачимо запашною олією. І такими смачними овочами можна наїстися. Неймовірна смакота, хрустка, м-м-м, капусточка та пікантна кабачкова ікра. Приготуєте так овочі, не пошкодуєте. Завжди будете готувати за таким рецептом їх.